Закінчив життя у бою, захищаючи Україну від російських загарбників, загинув актор Євген Світличний. Про це повідомив командир роти «Гонор» першого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов. Євген загинув під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Світличний був відомий перш за все своєю роллю у фільмі «Носоріг» українського режисера Олега Сенцова. Актор втілив образ Карася у цій кінострічці. Цей фільм кінокритики називали одним з найбільш очікуваних за останні роки. Він розповідає про Україну 90-х і бандитське життя у ній. Головну роль у ньому зіграв командир роти «Гонор» Сергій Філімонов. Євген Світличний був не лише актором, а й чемпіоном України з фріфайту, майстром спорту, переможцем багатьох професійних турнірів. Йому було лише 29 років. Окрім Євгена, під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку загинули Володимир Електрик Паращишин, Юрій Кріс Кріса та Олексій Тихий Найда. Під час виконання бойового завдання під Бахмутом також загинув Давид Вольт Іщенко. Вічна вдячність, пам'ять і слава українським героям.